Привіт! Сьогодні розкажу про кризу цінностей, яка трапляється в шлюбі десь на 7-9 рік. У нас вона трапилась на 8 рік. В чому проявляється ця криза? Це той момент, коли те, що об'єднувало партнерів раніше, вже перестає об'єднувати їх зараз. Ця криза не починається одразу конфліктом, вона починається часто тихо, з непорозуміння, байдужості і такої собі віддаленості. По суті, це ніби несинхрон розвитку, коли один партнер хоче іншого, а другий бачить в цих змінах ніби зраду ваших минулих відносин. В наших відносинах я була тим партнером, який захотів іншому, тому що першочергово ми одружилися, коли мені було 20 років, зараз мені вже майже 30 років. І, звичайно, людина, яка в 20 років одружувалася, я вже не та людина у свої 30 років. Зараз у мене нові бажання, цінності. Те, що раніше було для нас важливим, для наших стосунків, перестало мати сенс і цінність, і ми перестали бачити причини бути разом. І в такі моменти, чому це називається кризою, люди вирішують для себе, або ми беремо новий вектор і розвиваємось разом, або ми визнаємо, що ну все, вже наші цінності, сенси, цікавості більше не такі, як раніше, мене це не задовольняє, я йду шукати іншого партнера, який це задовільнить. У випадку моїх відносин з моїм чоловіком ми вирішили, що ми будемо будувати наші стосунки разом, дізнаватися один одного ніби заново. І ми вирішили спілкуватися, але спілкуватися не просто сваритися і доказувати, що мої цінності тепер важливіше, а ми прям заброньовували один у одного час, що в понеділок в 13:00 ми з тобою виділяємо годину для обговорення наших проблем, наших бажань. Криза відносин насправді це непогано, тому що криза – це ваша можливість вийти на новий рівень, якісно, ближчий конект, актуальні, цікаві спільні мотиви, йти далі разом. Але криза на то й криза, що не всі люди можуть її пройти, і якщо один з партнерів закривається, він каже, до чого ти починаєш, чого ти все ускладнюєш, гарно жили, що типу, тобі все не подобається, тоді люди розходяться, тому що один з партнерів не хоче змінюватися, а насильно, як то кажуть, милим не станеш. Звичайно, ми розглядали питання того, що, можливо, не варто це все продовжувати, і, може, ми більше один одного <laughs> не радуємо, і можна було б і розійтись. Але все-таки ми вирішили, що коли ми разом, нам більше добре, ніж погано. Тож ми пірнули <laughs> в це невідоме, в цю кризу, і за місяці 2-3 змогли її пройти, і зараз живемо в новому форматі. Тепер ми обидва намагаємось бути кращими один для одного.